Українська співачка Оля Полякова відверто розказала, яке її ставлення до нового чоловіка її доньки Маші Полякової і які в неї відносини з своєю молодшою донькою Алісою. 20-річна Марія Полякова у липні повідомила, що погодилася вийти заміж за іноземця. Для зіркової мами цей крок доньки став справді подарунком. Оля підкреслила, що новоспечений зять кардинально відрізняється від попередніх обранців Маші. Артистка зізналася: так, не подобалися хлопці доньки. Раніше всі хлопці були якісь ніякі, але зараз у неї такий класний чоловік. Ой, він уже не чоловік. Випробовування з Алісою. Зовсім інша ситуація склалася з молодшою донькою, 13-річною Алісою. Оля Полякова розповіла, що зараз дівчина переживає складний підлітковий вік. Вона активно відділяється від матері, іноді навіть сепарується дуже жорстко. З Алісою тяжко, особливо зараз. Вона була мамина, але тепер це зовсім інша людина. Іноді це боляче, зізналася співачка. Попри це, артистка переконана, що це лише етап дорослішання, який треба пережити. Вона згадує, що з Машею було легше, а з Алісою наразі доводиться набиратися терпіння.
Що тепер я ж приїжджаю і хочу працювати мамою, а їй не треба вже, все, 13 років. Називається «Мама, відчепись, вийди, вийди, вийди з кімнати».
Але добре, якби вона тобі сказала: мамуль, у мене процес сепарації. Зараз мені важливо, щоб мій простір зберігався так, як я хочу. Будь ласка, стукай в двері, я дуже тебе люблю. Обійму кожного разу, коли дозволю тобі зайти в ці двері. Ніфіга! Вони кажуть: не трогай мене.
Да. Не трогай. Не, не.
Можна тебе обійняти?
Вона, а вона.
Ні. А, давай, давай. Обіймай мене як мама, а я буду дочка. Мама, мама.
Да. Або вона не відповідає мені на питання, а вона просто зригує їх. Знаєте, да? Алісочка, як діла? Не. А ти сьогодні що, їла? Не. І я сижу і, понімаєш, і починаю просто закипати. Але цю я не б'ю. Ту я била, а цю ні. І я думаю, Боже, правду казали, що за одного битого двох небитих дають. Я вам кажу. Непопулярна думка, але може я її вискажу? Дітей бити не можна. Ну я не знаю, чого моя Маша бита краще, ніж та, яка не бита.
А я скажу тобі чому.
Чому?
Тому що ти, власне, дала їй сепаруватися. Всі сьогодні знають це слово сепарація. Сепарація з дітьми. Ми ніфіга про це не знали в нашому юнацтві, в нашому підлітковому віці. Сьогодні всі на сепаруватися від дитини. Але це ніхто не пояснює, що дуже дивна річ. Це як коло, яке неможливо розірвати. Тому що, з одного боку, твоя дитина входить в конфлікт сама з собою, так природою покладена, що вона починає протестувати проти всього.
Да.
Якось так створила природа і психіка. Вона каже, і ставала дорослою, самостійною тощо.
Для того, щоб вона сепарувалась. Саме для того. Так.
Але в цей момент, при цій сепарації, вона настільки вводить тебе, дорослу людину, маму, в дефіцит себе, тобто ти постійно настільки відчуваєш дефіцит комунікації з нею, що коли вона, в неї там якісь свої гойдалки і процес сепарації уповільнюється, і вона тобі каже: мам, животик болить в мене. Ти така: що?
Да!
Животик болить! Алло! Валерія Петрівна, у мене дитини животик болить! Алло, Михайло Петрович, треба УЗД! Так, все, быстро, ну, хороша!
Вона каже, а та ну його на і відповзає в шкаф.
Животик болить! Давай, мамочка, давай, мамочка, грілочку покладе тобі, а давай, мамочка, з тобою полежить. А що тобі дати? Котлетки? А може дієта номер 5? А що тобі ще дати?
А вона, знаєш, і каже вона мені на це: не нав'язуйся.
Ножку? І ти така: опа!
Реально! І ти такий думаєш, йо пересете, ну ти ж реально нав'язуєшся просто зараз, тому що тебе футболять, і це якісь просто емоційні гойдалки.
Да.
А
Тут новини про найгарячіших зірок – Анну Трінчер, Олю Полякову, Тіну Кароль та багатьох інших, про їхні секрети, закулісні історії та все те, чого ви більше ніде не почуєте. Якщо ви дізналися щось нове, обов'язково підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх українських новин. І якщо хочете, щоб ми вам зробили реально класну рекламу, яка принесе вам актив і буде працювати на всі 100%, пишіть мені на пошту або в інстаграм, посилання під відео. Дякую, що були зі мною. Ви найкращі. До зустрічі в нових випусках.